Картонна коробка, серце та відомі люди, що зображають на фасадах будинків в Івано-Франківську. Ось це вулиця Івасюка, тож символічно, що мурал, який знаходиться на будинку, зображає постать великого митця. Чим запам'ятався Івасюк, він подарував нам червону руту і ще понад сто п'ятдесят неймовірних композицій. А по інший бік того ж будинку Іван Миколайчук, душа українського кіно. Він був актором і режисером, а його роль у «Тінях забутих предків» увійшла в історію світового кінематографа. А вже на вулиці Матейки зображення Квітки Цісик, голосу, що підкорив Америку, але співав для України. Вона стала зіркою рекламних джинглів у С Ш А, зокрема була голосом Кока-Коли. Та найбільший її внесок – проникливе виконання українських народних пісень. Ключ, серце і картонна коробка. Такі зображення теж можна побачити на будинках Івано-Франківська. Це символічні мурали. Місцевий митець передав у цій символіці важливу думку. Для когось квартира – це оберіг, а для когось просто коробка. Але дім – це більше, ніж просто стіни. Це місце, яке треба берегти. Усі ці творчі задуми втілили в життя в будівельній компанії «Франківський дім». А які мурали подобаються вам? Пишіть нам у коментарях. Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.